Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці читання. Тема нашого уроку – «Право на життя». Василь Сухомлинський «Нехай будуть і соловей, і жук». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Виконаємо дихальні вправи. Швидко і глибоко вдихніть носом повітря, спокійно, повільно видихаючи ротом, вимовте звуки з, с, ш, ч. Переходимо до роботи над скоромовкою. Повторюйте за мною. Жив жучок між бур'янами. Жив без тата і без мами. Жив і жив, і не тужив. Жовтим листям ворушив. Жаба квакнула, попався. Жук завмер, так налякався. А тепер прочитаємо разом з вами тільки й швидко. Починаємо. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами, жив і жив і не тужив, жовтим листям ворушив. Жаба квакнула, попався, жук завмер, так налякався. Молодці! А зараз у нас заховалась буква. Ставте букву Е та прочитаємо слово. Лев, берег, скелет, фен, секрет, фермер, нерв, желе, серце, череп, шедевр. Переходимо до читання тексту Василя Сухомлинського. Нехай будуть і соловей, і жук. Слухаємо уважно. У садку співав соловей. Його пісня була чудова. Він знав, що його пісню люблять, і тому дивився з гордістю на квітучий сад, на яскраве синє небо, на маленьку дівчинку, яка сиділа в саду і слухала його пісню. А поряд із солов'єм літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей перервав свою пісню і каже досадою жуку: «Припини гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння не потрібне нікому. І взагалі, краще було б, якби тебе, жука, зовсім не було».
Жук із гідністю відповів: Ні, солов'ю, без мене, жука, світ також неможливий, як і без тебе, солов'я. Оце так мудрість, засміявся соловей. Отже, ти теж потрібний людям? Ось запитаємо у дівчинки. Вона скаже, хто потрібен людям і хто не потрібен. Полетіли соловей і жук до дівчинки, запитують. Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі? Солов'я чи жука? Нехай будуть і соловей, і жук, відповіла дівчинка. Подумавши, додала. Як же можна без жука? Сподобалось? Тож зараз час відпочити.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, ворушики, ворушиться, гусі, потягусі. Ворушики, ворушиться, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапки, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапки, чапча лапки. Гуси гусенята, Коку, скоку на толоку люблять пострибати. Коку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, кубу, скубу, дзьобенята, скубають травичку. Кубу, скубу, дзьобенята, скубають травичку. Прилетів вітрисько, де гуси низько, нижче, нижче, і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба здорові юрану зі садка прогнати.
Треба злого від юрану зі садка прогнати.
Молодці, відпочили. А зараз обчисліть вирази та вкажіть його значення та дайте відповідь на запитання чи виконайте завдання. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять. Хто дійові особи казки? З яким почуттям соловей дивився на світ? Знайдіть та прочитайте про це речення в тексті. двадцять три відняти одинадцять. дванадцять. Правильно. З яким почуттям відповів жук солов'ю? Знайдіть в тексті та прочитайте. дев'яносто шість відняти тридцять три. Буде шістдесят три. Знайдіть та прочитайте відповідь дівчинки. Чи згодні ви з нею? Та поясніть, чому. сорок п'ять додати два та додати сімнадцять. сорок п'ять додати два дорівнює сорок сім, а сорок сім додати сімнадцять – шістдесят два. Прочитайте у рамці назви почуттів. Яке, на вашу думку, виявляв соловей, а яке жук? Доведіть. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Домашнім завданням прочитати самостійно оповідання. До побачення!